Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн з І на кінці. І ми тільки що зробили фотографію у а, фотографині. <laughs> І, власне, а, сьогодні я зустріла місіс Стон. Спершу я її не згадала. Вона фотографувала нас із Бонку, коли я була маленькою. Місіс Стон нагадала мені приємні спогади. Хотілося б мені, щоб майстер Бонку був зі мною, і ми могли зробити спільний портрет. Таке фото чудово би виглядало поруч зі старим у мене вдома, та довелося сфотографуватися одній. Можливо, я подарую це фото Бонку, коли ми знову побачимося, коли б це не сталося. Ен. Ну і, власне, наше фото, там, де вона нас виставляла, то в центр, то в бік, ну, коротше. Як той замовник, який не знає, що йому треба. <laughs> Так, а ми продовжуємо блукати. А, ну, давайте. Тут, в принципі, можна, мабуть, ага. Ну, давайте на ліфті з'їдемо. Але, по ідеї, можна, ну, мабуть, і по цим сходам піднятися. Зараз спробуємо. Можливо, у нас тут є ще, ще якісь поверхи. Так, тут щось є, квартири? Немає. Добре, біжимо далі. Так, це поверх один. Там якісь речі лежать. Але такий прям шикарно, такі вікна. Так, це поверх два. І оцей ще ліфт внутрішній такий з цією шахтою, такою, як вона називається, прозорою. Ну, я не знаю, це, як правильно це сказати. Такою, як в решітках ця шахта. Так, ну і оце оцей третій поверх. Так, ну ми поганяли Н. Я поспішаю. Не хочу більше йти до цієї фо- <coughs> Не хочу більше... <coughs> Не хочу більше йти до цього фотографа вона. Добре, побігла назад. Так, це натискаємо вниз, це праворуч, це вниз. І так по колу. <laughs> Шкода, звісно, що не можна ліфт викликати з верхнього поверху. Ну, добре, нехай буде так. Але ліфт шикарний. А на ці сходи, на ці сходи вона руку не кладе, тому що вони, по яким треба йти, а не карабкатись. Так, а куди нам тепер йти? Сюди чи туди? Добре, пішли сюди. А, а звідси ми ж прийшли, правильно? Да, оце оце вікно і тисяча дев'ятсот якийсь там дев'яносто шостий чи вісімдесят шостий чи нуль шостий, не, не зрозуміло. дев'ятнадцять, мабуть, нуль шість. Ага, диви, тут є якісь сходи. Так, йдемо сюди. Вау, шикарно. Клас.
This is Forgottling News of the Week.
А тепер щотижневі... А тепер щотижневі забуті новини.
Sources close to Master Bonku have let slip that construction of the Ether Bridge is nearly finished, bringing the dream of returning to the Ether and our original human owners one step closer to reality.
Близькі до майстра Бонку джерела повідомляють, що ефірний міст майже добудований. І зовсім скоро всі ми повернемося в ефір, де зустрінемося з нашими справжніми господаря... господарями.
Наразі лише сто перевірених забувастиків точно отримують квиток на перехід мосту. У нагороду за їхню віддану службу майстер Бонку. Тож не зволікайте і покажіть, на що ви здатні. Хто знає, може, саме вас майстер долучить до команди щасливчиків. Повстанці знову напали цього тижня і підірвали в місті дві бомби. Їхня ціль – насос для перекачування. <laughs> Насос для перекачування аніми у головному вокзалі. Повстанці пробували прорватися, але їм не дала наша відважна законниця не дала їм це зробити. Цього ранку офіцери спіймали повстанця на головному вокзалі. А незабаром туди зі швидкістю яструба прибула й законниця. Ясно дала повстанцю зрозуміти, що він не на тому боці барикад. Тож він негайно відрікся від своїх товаришів і погодився прийняти, сприя-, сприяти у справі, а о законнице, ми так вам завдячуємо, старший інспектор Магнум прокоментував ці події. Законниця? Вона молодець. В житті таких не зустрічав. Врятувала нас усіх. Вона хитра, розумна і не боїться кинутися у саму гущавину подій. Чудова робота, пане законце, впевнений, що всі ми спатимемо міцніше, знаючи, що вона нас захищає. У мене є. У мене є. У мене є. А у вас вона є? Наліпка перевірки повинна бути в кожного забувастика, який бажає працювати у вежі. Але якщо вам і цього мало, пам'ятайте, що перевірені забувастики можуть отримати квиток на ефірний міст. Якщо ж у вас вже є наліпка перевірки, переконайтеся, що вона у всіх на виду, де б ви не були, і завжди дотримуйтеся правил на блокпостах. Наліпка на виду дозволяє бачити, хто безпечний. На що ви очікуєте? Отримайте вашу наліпку перевірки вже сьогодні. А тепер щотижневі забуті новини. Близькі до майстра Бонку джерела повідомляють, що ефірний міст майже добудований. А, і зовсім скоро ми... А, все, це вже, я так розумію, повтор. Так, сюди ми не можемо бігти. Добре, а сюди? Ага, сюди це вниз. Так. Сюди теж нічого нема. Це така штука, як ми з цим майстром Бонком розмовляли. Через оцей... Е, через це дзеркало.
Music boxes, tables, paper ropes, trampoline, books, cups, pencils, paint lamps, cupboards, watches, rubber masks, crutches, forks, pillows, bells, speakers, shoes, turnpikes, ships, antlers, soda cans, plywood, boardrooms, runabout, hair gel, bottle caps, shirts, hula hoops, anvils, totes, yoga mats, boxes, pedals, headphones, pills, garden hoses, thread, keys, extension cords, drills, medals, piercings, handles, mirrors, telephones, crowns, plastic walls, thermometers, pokers, riot gear, cardboard, cassette tapes, solar panels, jackets, pop filters, horseshoes, magnets, paper, boxes, tanks, bags, trees, cigarettes, potatoes, trousers.
Музичні скриньки, столи, паперові літачки, накидки, трампліни, книги, склянки, олівці, фарби, лампи. Трубки, годинники, гумові маски, сукні, виделки. Подушки, ремені, колонки, чоботи, шлагбауми, кораблики. Роги, алюмінієві банки, фанери, е, зали засідань, каруселі, гелі для волосся, кришечки, сорочки, обручі. Ковадла, жаби, килимки для йоги, коробки, педалі, навушники, шкури, садові насоси, хлібці і ключі. Подовжувачі, свердла, медалі, пірсинги, сандалі, дзеркала. Телефони, корони, пластикові плівки, термометри, ходулі, кийки, картонні коробки, касети, сонячні панелі. Куртки, сітки для мікрофонів, щось там, магніти, папірці, окуляри, банки, сумки, екрани, сигарети, картоплини, штани.
Music boxes, tables, hydroplanes, ropes, trampolines, books, cups, pencils, paint lamps, crumpets, watches, rubber masks, crutches, forks, pillows, belts, speakers, shoes, turnpikes, ships, antler, soda cans, plywood, bedrooms, roundabouts, hair gel, bottle caps, shirts, hula hoop.
Музичні скриньки. Боже, ти все це збираєш? Оце в тебе хата. <laughs> Все є. Навіть, навіть є якась штука з зупинки автобусної. Нащо воно тобі все? І диви, диви, якийсь велосипед на горі. <laughs> Нащо воно тобі? Якийсь веєр? Нащо?
I'm sorry, what are you doing?
Вибачте, що ви робите?
Huh?
Тобто, я думаю про цінність речей, усіх речей, мені потрібно побачити їх усі.
Oh, I'm thinking about the treasure of things. All things. I need to see them all. Preferably feel them, maybe even own them.
Бажано помацати їх, а ще краще отримати.
What do you mean?
Що ви маєте на увазі?
I mean, hmm, coins, drums, corkscrews, mugs.
Я маю на увазі м, монети, барабани, корки, кружки, це ж просто.
It's simple, really. There's so many things to see, and I intend to be the first to see them all.
У світі стільки речей, і я перший побачу їх усі.
My owner was king of the ocean and passed on to me the curious inclination to see everything.
Мій господар був завзятим моряком і передав мені своє бажання побачити все на світі.
Are you a collector of treasures yourself?
А ви теж збираєте скарби?
I guess I collect some things.
Думаю, дещо збираю, але я не знаю навіщо.
I'm not really sure why.
One doesn't need a reason to collect.
Колекціонерові не потрібна причина.
It draws you in.
Вони просто манять пляшки, відра з фарбою, велосипеди, ох, і глобуси.
Bottles, paint buckets, bikes, ooh, and globes.
I guess you're right.
If you're a fellow collector, would you mind if I took a look at your collection of treasures?
Гадаю, ви маєте рацію. Якщо ви теж колекціонер, то дозвольте одним оком поглянути на ваші скарби.
There might just be a few things I haven't seen.
Можливо, там буде щось, чого я ще не бачив. А, так, погляньте, ні, це особисте. А, а що у нас є? Ну, давайте, на, диви.
Sure, go right ahead.
Звичайно, дивіться на здоров'я.
Glorious! Will I find pearls, jars, or fishing poles, I wonder?
Чудово, чи знайду я там перли, банки або вудки?
Oh, perhaps you're not all that into treasure hunting, hmm?
А може, ви не так уже й любите колекціонувати, вибачте за грубість.
I'm sorry, that was rude. You must be new to the art of collecting.
Напевно, ви лише не- недавно почали збирати свою колекцію, якщо так, то продовжуйте збирати, покажете, коли набереться достатньо.
If that's the case, keep going, and be sure to return and show me your progress. Music boxes, tables, hydroplanes, ropes, trampolines, books, cups, pencils, paint lamps, crumpets, watches, rubber masks, crutches, forks, pillows, belts, speakers,
Музичні скриньки. <laughs> Оце ти такий, да? А що в тебе таке? А... Якась синя штука, незрозуміла, ладно. А, а ми йому показали... Ой, не та клавіша, чекайте.
shoes,
А ми йому показали сувеніри свої, правильно?
turnpikes,
Е... Ось це, мабуть, ми показали, він сказав, ну і барахло. Це називається неповага до іншої колекції.
ships, antler, soda.
Може, тобі не сказали, що ти якийсь дивний? <laughs> Міг би теж, якби. Так, оце штука, щоб, я так розумію, розмовляти з цим майстром Бонком. Але схоже, що нам зараз сюди доведеться подавати сигнал. Так, нам сюди, мабуть. А що це? Тут немає нічого ж, правильно? Не подається енергія. Йоу. <laughs> Я думаю, що це якийсь ліфт і треба сюди. М, давайте. Де це радіо постійно працює? Це жахливо. Так, добре, давайте, знаєте що? А у нас це його зараз нема.
Опа, нормально стрибнули. Давайте сюди. Нормально стрибаємо. Я хочу сказати, що у Енн дуже, дуже гарна підготовка фізична. Ну, вона прям вміє з усім стрибати. І з крилами, і без крил. І, коротше, ну прям вона... Як це називається, коли дуже-дуже така сильна така підготовка? А ось щось у цьому будинку мені знайоме. Так, ми це вже читали? Ну так, бо ти там фотографію робила з містером Бонку. Я забула, як ці люди, які, знаєте, по місту стриб... Опа, я боюсь, це якісь наркомани? Вона так ще прикольно завмирає, диви. Ну, чекай, чекай, хочу, щоб ти завмерла. Чомусь тільки цією ногою ти йдеш. Прикольно. Ага. Поговорити ми з нею зможемо тільки якщо на ті сходи заберемося. Добре. Тобто нам сюди не можна, але там хтось є, і ми це вже знаємо. Тоді побігли до неї, подивимося, що вона нам розкаже там. Зараз спробуємо до неї відкрити.
This is Forgotling News of Sources close to Master Bonku have let slip that construction of the Ether Bridge is nearly finished, bringing the dream of returning to the
О, ні, боже, я більше не можу. Можливо, нам треба стрибнути аж туди. У нас зараз нема, мабуть, цього. А арка порожня. Ні.
Ether and our
Так, добре, тоді давай наповнимо арку.
original human owners one step closer.
Ням. А, так, тепер ми його розвернемо сюди. Це, вибачай, містер Бонко, але зараз ми з тобою не зв'яжемося. Так, це йде сюди. Йоу-йоу, тут з'явилося світло. Так, це сюди. Що ж, тоді нам виходить сюди. А що далі? Мабуть, це тепер підняти. Який стрьомний звук тільки що був. Якщо ми сюди, ми впадемо і втопимося. Ні, не втопились, добре. Це вже непогано.
I know where the roads in between lead, fools of more haste and less speed.
Я знаю, куди ведуть дороги в нікуди. Чим більше квапиться дурень, тим менша його швидкість.
When I hear about terrors in the night, I close my eyes and blur out the light.
Коли я чую про нічні жахи, то заплющую очі і гашу світло. А, так, чекайте.
Who's there?
Хто там?
Then what?
О, вітаю, то це велика законниця на сходах?
Oh, hello. Um, is it the great enforcer on the stair.
Who are you?
Хто ви?
I'm one...
Я один або інший, залежно від того, кого зустрічаю.
Wait, I'm one or the other, depending on who I meet.
You're not making any sense.
Я вас не розумію, де ви живете, забувастику?
Where do you live, Forgotling?
I...
Мені добре там, де я є.
I'm content with the little I have.
Ік, а вам як?
Are you?
Am I what?
Що мені?
Content with the eyes you were given, or scared to lose sight of them?
Чи ви задоволені своїми очима, чи боїтеся втратити дорогоцінний зір? Ви хворі, стежте за мовою, стежте за мовою.
Be careful, or you'll end up losing more than you'd like.
Слідкуйте за мовою або втратите більше, ніж думаєте.
I have nothing I can't afford to lose.
Мені втрачати нема чого.
How about your life, Forgotling?
Ви про своє життя не забувайте, забувастику.
To not be will be something.
Чому бути, того не минути.
What's your name, Forgotling?
Як вас звуть, забувастику?
They call, they call me the Hound of Nothing.
Мене звуть, гикавка, мене звути Барило Порожнечі.
Well, Hound, you've clearly lost your mind.
Що ж, Барило, ви точно з глузду з'їхали?
Thank you. Now, step out of my rain if you would.
Дякую. А тепер прошу відійдіть, ви мені дощ закриваєте, мені сухо, як бачите.
I'm drying out. I know where the roads in between lead.
Я знаю, куди ведуть дороги в нікуди.
Fool the more haste and less speed.
Чим більше квапиться дурень, тим менше його швидкість. І це був найдивніший забувастик за все моє життя, а їх немало я бачила. На цьому, я думаю, зробимо пас-, паузу. Дізна... На цьому, я думаю, зробимо паузу, дізнаємося в наступних... <coughs> Дізнаємося в наступних серіях, що це за барило, що тут відбувається і хто та пані, яка виглядає як лампа, ця олійна лампа. Коротше. Тому, щоб більше дізнатися про забувастиків, <laughs> не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поширювати відео друзям та поставити дзвіночок. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!